Сьогодні приготуємо десерт, який ви ну точно хоча б раз у житті спробували – еклери або профітролі. У кастрюлю з товстим дном вливаємо воду і додаємо масло. Доводимо до кипіння і виключаємо. Всипаємо туди борошно з сіллю, борошно не треба просіювати. Перемішуємо лопаткою, ставимо знову на вогонь на 2 хвилини, постійно помішуючи лопаткою. Знімаємо з вогню і даємо охолонути до 40 градусів. Додаємо одне яйце і добре вимішуємо лопаткою. Потім додаємо ще одне яйце і все дуже добре перемішуємо. Робимо потрібну форму еклерів і викладаємо їх на деко. Кінчик кожного еклера змащуємо краплиною води. Відправляємо у розігріту духовку на 20-30 хвилин. Слідкуйте за своєю духовкою. Духовку не можна відкривати, інакше еклери впадуть. Тим часом готуємо крем. Тут все дуже просто. 100 грамів масла збиваємо із 4 столовими ложками цукрової пудри. Еклери мають повністю охолонути і потім начиняємо їх кремом. Не дякуйте, а підписуйтесь на Khorosha_ya. Всім смачного!